Привіт, привіт, привіт! Всім, всім, всім! І дорослим, і малим. Сьогодні четвер, а значить, у нас сьогодні що? Правильно, музичне заняття. Ми будемо сьогодні співати, грати в оркестрі, виконувати різні цікаві вправи. Але, як завжди, ми з вами привітаємо. Сідайте, будь ласка, зручно.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт, привіт! Привіт! Ми зараз з вами пригадаємо, яку пісню ми співали з вами на минулому занятті. Пам'ятаєте? Про веселу бджілку. Бджілку срібнокрилку, так? Пригадаємо слова. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця.
Другий куплет. <clears throat> Де була хороша? Може, важка ноша? Може, притомилась, чи з дороги збилась? Третій куплет. Я не притомилась, з дороги не збилась, сіла на травицю, п'ю смачну, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Отака у нас пісня з вами дуже цікава. Складається з трьох куплетів. В неї є вступ, є три куплети. Після кожного куплету програш і є закінчення. Ми сьогодні з вами спробуємо заспівати всю-всю пісню. Давайте ще раз третій куплет повторимо, щоб ми ще раз його гарно-гарно запам'ятали. Я не притомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Давайте ще разочок. Я не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Молодці. Отже, приготувались, співайте пісню разом зі мною. Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша, може, важка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась. Я не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Які ви молодці, як гарно ми з вами співали. Заспіваємо ще раз цю пісню і не будемо забувати про те, що треба брати дихання. Приготувались. Співаємо ще раз цю пісню.
Прилетіла бджілка, бджілка срібнокрилка, сіла на травицю, склала свої крильця. Де була хороша, може, важка ноша, може, натомилась, чи з дороги збилась. Я не натомилась, з дороги не збилась, сіла на травинку, п'ю смачну росинку. Ой, які ви молодці! Молодці! Браво, браво, браво! А далі ми з вами пограємо в оркестр. Беріть, будь ласка, свій стаканчик і свою ложку. Приготували? Так, молодці!
Молодці, чудово грали наш шумовий оркестр зі стаканчиком та з ложечкою. А ще ми з вами пригадаємо, що у нас є така співаночка, як «Вийшла курочка гулять». І ми перетворили цю співаночку на пальчикову вправу. Приготуйте, будь ласка, свої ручки. Ми зараз будемо співати і виконувати пальчикову гімнастику. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Молодці! Гарно ми з вами виконали пальчикову вправу. І не тільки пальчикову вправу, а й оркестр, і співали гарно, і віталися дуже, дуже достойно. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Буду чекати вас наступний вівторок. Ви всі молодці. Вам кажу я до побачення! До побачення!
До побачення! До побачення, діти, до побачення, дорослі. Долучайтесь до наших музичних занять офлайн. Будьте присутніми, будьте активними учасниками наших занять. Гарних вам вихідних, всього найкращого. До побачення!